Коханий, тримай, я тобі гарбуза принесла.
Мені?
Тобі. Давай разом приготуємо гарбузову запіканку.
Разом?
Разом.
Давай.
Яйця, цукор. Збиваємо. Олія.
Гарбуз, мука, розпушувач, кориця, горіхи.
Перемішуємо. Перемішуємо. Ванільний цукор. Чого воно так воняє?
Дорогенько, бо пральній машинці пора зробити спа-процедури і не буде воно воняти. Засипаємо очисник. Спа-процедури для пральної машини робити лише з Міс Хелен. Я був шокований, наскільки грязний чайник, але він раз, два, три став чистий. Використовую губку від Міс Хелен, дуже допомагає. Цей класний очисник від Міс Хелен можна знайти в Аврорі. Ви що, думали, завжди можна прати речі в пральній машині? Ні, її також треба робити вихідний і спа день.
Кохане, запіканка вже готова, йди діставай.
Дістав я запіканку, але я вже тут забувся, що потрібно було збити крем і помастити нашу запіканку, щоб вона була смачна. Але ми і так почали їсти, вона нам і без крему зайшла. Я думав, що воно не буде смачне, але вийшло дуже-дуже смачно.
Ну, воно на любителя.
Дякую тобі, кохана, за рецепт. Не знаю, дуже смачно. Горішки тут взагалі ізюмінка собі горішки.
Смачного, кохане.
Дякую.